Славгаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча вікно коротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її із собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика. І не серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка, Пов'яла, схилилась, промовила конвалія, прощай, гаю, милий. І ти, дуба, мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може? Доведеться, згадай тюю конвалію, як щастя, минеться, та й недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балаху веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.